Тонна органічної пшениці може коштувати вдвічі дорожче, ніж звичайна. Чому так? Органічне зерно – це зернові та олійні культури, вирощені без хімії за стандартами органічного землеробства, тобто без синтетичних добрив, пестицидів, гербіцидів і стимуляторів росту. Замість цього використовують природні добрива, а від бур'янів обробляють посіви механічно. Поля для органіки мають бути чистими від хімії щонайменше 2 роки до посіву. Усі процеси вирощування і доробки у господарстві проходять перевірку і сертифікацію, що триває аж 2 роки. Надалі щороку інспектори підтверджують сертифікат. Ціна органічного зерна значно вища, ніж звичайного. На це є кілька факторів: нижча врожайність, ризики через хвороби й шкідників без хімічного захисту рослин, вищі затрати на ручну працю та підготовку ґрунтів, витрати на сертифікацію і аудит. Органічне зерно в основному експортують у ЄС для переробних підприємств, які виготовляють комбікорми. За результатами 2024 року Україна увійшла в трійку найбільших експортерів органічної продукції в ЄС за рахунок постачання органічних олійних та зернових культур. І попит на Organic Food і далі росте, тому ця ніша дуже перспективна для аграріїв.